Всім привіт! Сьогодні, друзі, оглянемо невеличке поповнення до моєї власної колекції. Але перед тим скажу, що попереднє відео на зоологічну тематику вийшло не просто так. Як ви здогадалися, а можливо і не здогадалися, то є моя власна територія. І маю собі такий власний затишний куточок. І сьогодні вранці чисто випадково побачив двох гусенят, які плавали в моєму декоративному озерці. До того, крім жаб та деяких карасиків, що там маються, на поверхні більше нічого не було. І сьогодні, коротше, вийшов на вулицю зранку і побачив, що по озеру плавають два маленькі гусенятки. Ну, чому гусенятки? Тому що каченята вони мають геть інший колір, а саме чисто жовтий, а гусенята такі вони рябенькі. І завітали вони до мене від сусіда, який по межі зі мною мешкає. І, коротше, через сітку рабицю там я виявив такий прохід невеличкий. І вони ото від нього протоптали собі доріжку і ходять купатися в моє болотце, так скажімо. Покупалися, поплавали і лісом-лісом пішли додому. Ну, коротше кажучи, така історія. Ну, а тепер давайте розглядати мої придбання. Нарешті, друзі, вполював достойну тачку. Завітав вчора у сільпо і там виявив ось таку аудюху. Приємна несподіванка. Не довелось купувати у перекупів, тому що вже мав таку думку в голові, якщо ніде нічого не знайду, то буду дивитись адекватну ціну, щоб придбати. Дуже хотілося цю Audi. Симпатична, добре пропрацьована, чудово виглядає, червоний колір, просто, просто бомба. Ну і інша тачка, це тут ми маємо зараз дістати модельку по серії NASCAR. Я попередньо показував вже своє придбання. Чухались руки її відкупорити, але не захотів, тому що маю думку, маю надію, можливо, в майбутньому з плином часу я її колись продам. І тому я її не розпакував. 71 номер Chevrolet Monte Carlo. Ось така вона на вигляд.
Ну і потім я вирішив відзнайти розпаковку. Побачив один лот у Одесита, здається. Безліч було таких машинок. До речі, це чистий 1/64 масштаб. Але по 100 гривень. Ну, якось, ну, 100 гривень та 100 гривень. Думаю, пошукаю, можливо, ще десь щось знайду. Хоча цю попередньо купував за 90. Ну і так, коротше, моніторив майданчик OLX і виявив у одного киянина серед купи, скажімо так, непотребу у вигляді фантазійних Hot Wheels ось цього наскарчика. Скільки коштує? Питаю. А він мені 50 гривень. Вау! А покажіть його так-сяк. І він мені його по фоткам показав. І, друзі, виявилася тачка просто шикардосна. Без жодних пошкоджень. Повністю металічна, як і всі вони. З таким чудовим виконанням по розмальовці, по принтах. Теж, здається, Chevrolet. Так, це Chevrolet. Але ось з опрацюванням маємо значок чіткий, передні фари. Ось тут, до речі, вони просто взяті контуром і все. І на правій фарі бачимо номер 71. А тут ось так, в класному такому виконанні маємо таку тачку. Червоний салон. Проглядується захисна сітка, яка вберігає пілота від випадання, бо склянка то є дуже травматична, а в закритій машині гасати по розпеченому треку без повітря то є геть кепська справа, тож чисто вікно виймають і ставлять таку захисну сітку. І захищає, і повітря туди поступає.
Класна моделька, як на мене. Якщо вам теж подобається, пишіть в коментарях. Ну і тут по салону бачимо теж типу захисний каркас зімітований, номер 40. Ну і по днищу. Днище теж металічне. А можливо і не металічне, можливо, воно є пластикове. Ось тут так точно металічне. Ну, не знаю, давайте зважимо, якщо що. Зараз ваги дістану. Чесно кажучи, точно не знаю, чи бувають такі тачки з пластиковим днищем, чи не бувають. Якщо в курсі справ хто-небудь з вас, то напишіть в коментарях. Ось 33,5 грами маємо цю машинку. Ну, все ж таки мені чомусь здається, що тут дно пластикове. Так, друзі, це пластик. Ось тут точно метал. Бо й тяжча трошки сама по собі вона є. Ну, колеса теж пластикові. Теж з промальовкою на шинах. Тож таку ось тачку маю за 50 гривень. Але вмісті з пересилкою вона мені вийшла, ну, майже 100 гривень. Тобто, в принципі, по такій ціні, як взяв Audi, то це прикольно. Тим більше, що коштують вони в рази дорожче. Ну і що розпак, але стан просто бездоганний. Тож, другий NASCAR з'являється в моїй колекції. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Всім миру та добра. Та до наступної зустрічі. Всім па-па, бувайте!